У ці вихідні та початок нового тижня на українців чекає дощова, але тепла погода. Грозові дощі пройдуть у всіх регіонах країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 25 червня, опади накриють всю територію України. Сухо буде лише у Криму. А ось на решті території країни вдень очікуються короткочасні грозові дощі. В західних регіонах, слід зазначити, буде прохолодніше. Вночі 12-16 градусів, вдень до плюс 25. На решті території України вночі плюс 17 плюс 21, вдень плюс 25 плюс 31 градусів тепла. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 26 червня, до західних областей країни повернеться помірна хмарність, яка двома днями раніше була на півдні. Така погода без опадів спостерігатиметься у Волинській, Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. Температура вночі плюс 12 плюс 16 градусів, вдень плюс 23 плюс 27. На решті території вдень пройдуть короткочасні грозові дощі. Температура вночі плюс 16 плюс 21 градус, вдень у північних областях плюс 23 плюс 25, на півдні до плюс 30 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!